Друзі, а тепер те, чого я чекав о, увесь ранок, сподіваюся, і ви чекали. Зараз ми будемо пробувати розібратися з порядком безоплатної приватизації земельної ділянки. Е, з нами на зв'язку Ганна Матвієнко, начальник юридичного департаменту Асоціації «Земельна спілка України». Ганна, ви вже на зв'язку? Ще Ганна не на, Ганна ще не на зв'язку.
Ну, <laughs> це, це дуже швидкий, я тобі скажу.
Да, ну, ну ми почекаємо, поки Ганна все, все ж таки з'явиться на зв'язку. Е, я от зараз сподіваюся, що розкажуть, як мені десь під Києвом дістати собі земельну діляночку, і сподіваюся, що мені дадуть її саме під Києвом, а не десь у Закарпатській області, куди я не доїду.
От, власне, питання, дивись, питання в тому, що якщо ти живеш в селі, м- напевно, в тебе вже є земля, але тим не менш, це все одно ти маєш право на якусь земельну ділянку, то, в принципі, зрозуміло, так, більш-менш люди в селах трохи поотримували свої паї. А от найголовніше питання, коли ти в місті,
Поїхали. Ганно! Алло. Доброго...
Алло, да, доброго дня. Доброго дня.
Доброго, доб, доброго ранку вам. Мене звати Максим, мій напарник Валентин також поруч. Ми хочемо з вами поговорити про порядок безоплатної приватизації земельних ділянок, тому що от говорять, що спростилися закони, спростилися схеми, і от ми захотіли собі по діляночці, а також захотіли повідомити нашим слухачам, як е, все це отримати. От, тому, якщо ви не проти, то почнемо зараз вам задавати питання, я буду нотувати, що нам робити, і, і потім ми будемо виконувати всі ваші поради. Добре?
Добре, я вас слухаю.
Добре, питання номер один. Президент України підписав закон, що дозволяє кожному громадянину України безоплатно отримати земельну ділянку. Що треба робити для того, щоб стати щасливим вла... її щасливим власником? Який порядок дій, з чого починати, які документи куди нести?
та, якщо можна так коротко, буквально по пунктах ми будемо загинати пальці.
Добре, ну, перше, у нас дійсно кожен громадянин може отримати безоплатно земельну ділянку, крім того, різного цільового призначення. Ну, по-перше, це для ведення фермерського господарства, особистого селянського господарства, садівництва, будівництва обслуговування житлового будинку, індивідуального дачного будівництва та для будівництва індивідуальних гаражів.
Угу.
Кожного можемо отримати лише одну земельну ділянку. У нас законодавством також визначено е, граничні межі площі земельної ділянки, яку ми можемо отримати безоплатно. Щодо території розміщення земельної ділянки, ми можемо обирати земельну ділянку незалежно від місця проживання, місця реєстрації, тобто по всій території України.
Так. Угу.
Хочу звернути...
Хочу в Криму. На південному узбережжі Криму хочу ділянку.
Е...
<laughs>
Спірне питання, утримаюсь від коментарів, якщо таке запитання не відповім.
Добре, добре, добре. Тобто, якщо я знайду в Києві неприватизовану вільну ділянку земельну, то я можу її приватизувати, грубо кажучи?
Якщо вона...
Ви можете подати документи на її приватизацію.
Ага, ага, ага. Добре, добре.
Потім вже за рішенням відповідних органів вона буде вам надана або буде відмовлена.
Угу.
Тому в першу
О, Ганна, а от це, це цікаво, я, <laughs> вибачте, вас переб'ю, а от ви кажете, за рішенням відповідних органів. От ці е, відповідні органи, вони, ну...
Якими місцями вони вирішують?
Ну, як, як, як частіше вирішують?
<laughs>
Ну, тобто, ну, дійсно, якщо от реально поглянути на речі, наскільки велика ймовірність того, що я отримую ділянку там, де я хочу, ну, скажімо, там під, під містом або в місті Києві, якщо це, ця, ця ділянка не приватизована. Е...
чергу, по порядку я вам розкажу, які органи приймають участь, підставі чого вони вирішують.
Давайте, давайте.
Ви знаходите земельну ділянку, яка вважає, ви вважаєте, що вона є вільною і надавалася у приватну власність.
Давай.
Таку інформацію ви можете дізнатися або у відповідному органі місцевого самоврядування, сільській, міській, селищній раді, або, якщо це за межами населеного пункту, звернутися до відповідного органу земельних ресурсів, наприклад, районного управління Держземагентства України.
Угу.
Вони вам перевірять, чи вона дійсно надавалася.
Тобто перший пункт, ми самі шукаємо цю земельну ділянку, правильно?
Так, ви, ви як фізична особа спочатку повинні знайти цю земельну ділянку.
Угу. Що далі?
Якщо ви знайшли її, ви подаєте відповідне клопотання. Якщо земельна ділянка знаходиться у межах населеного пункту, до відповідної там місцевої, сільської, селищної ради, якщо це місто Київ, то Київської міської ради, якщо за межами населеного пункту, у нас дуже багато розпорядників з тринадцятого року з'явилося. Ну, наприклад, якщо це землі сільськогосподарського призначення, то звертаєтеся до того ж обласного управління земельних ресурсів Держземагентства України.
Угу.
З відповідним клопотанням до клопотання надаєте графічні матеріали бажаного місця розташування вашої земельної ділянки. Як таке графічне е, розташування можна зробити? У нас на сьогодні відкрита публічна кадастрова карта України.
Угу.
Кожен може зайти і в електронному перегляді її побачити. Ви там можете намалювати розташування вашої земельної ділянки на цій карті, роздрукувати його і прикласти до вашого клопотання.
Угу.
Подаєте таке клопотання, в клопотанні маєте вказати приблизну площу земельної ділянки і її цільове призначення.
Угу.
Таке клопотання відповідним органом має бути розглянуте в місячний термін. Один місяць надається або Київській міській раді його винести на сесію і розглянути, або ж відповідному органу, за меж, якщо земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту.
Угу.
Цей місячний термін Відповідний орган перевіряє, чи він надав вже колись цю земельну ділянку у приватну власність комусь чи ні, чи вона відповідає архітектурним нормам. У нас на сьогодні існує законодавча норма, що якщо земельна ділянка знаходиться в межах населеного пункту, вона повинна відповідати містобудівній документації. Тобто на цій території, скажімо так, міста можна там займатися або відповідним, ну, скажімо так, фермерським господарством, або побудувати гараж, а містобудівними нормами заплановано будівництво чогось іншого, да, парку, наприклад, розташування.
Угу. Угу.
Тому це може бути підставою для того, що вам відмовлено у наданні так, такої земельної ділянки у приватну власність. Тобто відповідний орган у місячний термін на підставі цього приймає рішення. Або він надає вам дозвіл на розробку відповідного проекту і в подальшому передачу в приватну власність, або ж відмовляє.
Угу.
Якщо все ж таки надає такий дозвіл, ви, вам на руки видається копія рішення відповідного органу, що вам дозволяється розробити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Після цього відповідна фізична особа йде до будь-якої землевпорядної організації, чи то до приватної, чи є у нас ще й державні підприємства, які розробляють такі проекти землеустрою, і розробляє проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Угу.
Загалом проект такий розробляється не пізніше, ніж шість місяців, але всі інші там умови терміни встановлюються вже договором між фізичною особою, замовником і відповідним підприємством.
Угу.
Розробляють такий проект, відповідно, землевпорядна організація виїжджає на місце, робить вже конкретні обміри, використовуючи геодезичні прибори, і складає, ну, скажімо так, таку папочку документів, як паспорт земельної ділянки, який в подальшому буде затверджуватися і погоджуватися, на підставі якого буде земельна ділянка вже передана у власність.
Угу.
Коли такий проект розробляється, він передається на погодження до органів земельних ресурсів в обов'язковому порядку.
Угу.
Якщо ж це земельна ділянка, як, як я вже казала, знаходиться в межах населеного пункту, то також така землевпорядна документація також обов'язково погоджується відповідними управліннями архітектури та містобудування.
Угу.
Також, якщо ми будемо говорити там про землі водного призначення, лісового і так далі, то додаються ще органи, які повинні погоджувати таку землевпорядну документацію. Але ми говоримо там про загальні, скажімо так, це для будівництва, для сільськогосподарського призначення земельні ділянки.
Коли вони погодили таку документацію, земельна ділянка реєструється у державному земельному кадастрі і їй присвоюється кадастровий номер. Тобто вона з'являється вже на публічній кадастровій карті, має кадастровий номер, за цим кадастровим номером вже можна дізнатися всі інші характеристики земельної ділянки.
Угу.
Наступним кроком, коли зареєстровано, йдемо знову ж таки до того органу, який нам надавав рішення щодо надання земельної ділянки, і такий орган затверджує таку землевпорядну документацію і вже передає нам у власність земельну ділянку, яку ми там забажали отримати.
Ага. Угу.
Слухайте, я думаю, <laughs> в багатьох людей відпаде бажання.
Як коротко, то це така процедура.
А скажіть, а в мене одразу питання, а можна за цією кадастровою картою шукати вільну ділянку чи ні? Чи вона, наскільки вона, ну, оновлюється, ця, що у відкритому доступі в інтернеті?
Вона оновлюється, але єдине питання в тому, що кадастрова карта у нас існує з дві тисячі тринадцятого року.
Угу.
І дуже багато земельних ділянок, які були сформовані до дві тисячі тринадцятого року, вони ще не внесені до державного, до цієї публічної кадастрової карти. Крім того, до публічної кадастрової карти вносяться земельні ділянки, які мають кадастрові номери. А у нас законодавство дуже часто змінюється, і, наприклад, до дві тисячі четвертого року у нас кадастрові номери взагалі не присвоювалися земельним ділянкам, ну, було таке законодавство.
Угу.
І тому вони, по суті, поки людина зараз не зробить відповідні дії, щоб його присвоїти і внести в публічну кадастрову карту, хоча вона є і власником земельної ділянки, але ми не побачимо цю земельну ділянку у, на публічній кадастровій карті. Тому це,
Зрозуміло. А скажіть, дивіться, ще, наприклад, припустимо, <laughs> пофантазуємо, що ми цю ділянку таки отримали, а що з цією землею можна робити? Чи можна її продавати, здавати оренду, там, передати в спадок? От розкажіть.
якщо ви приватизували земельну ділянку, ви можете повністю, ну, ви є власником і повністю функції розпорядника ви виконуєте.
Угу.
Ви можете її подарувати, продати, передати в оренду, якщо землі сільськогосподарського призначення, це є емфітевзис, суперфіцій, тобто на розсуд.
Угу.
Це ваша приватна власність, порівнюйте його з іншою нерухомістю, там, квартирою, іншою будівлею, те саме.
Угу. Угу.
Зрозуміло. А можете ще нам сказати, оскільки, ну, ви так розмежовували трішки ділянку в межах міста і поза межами міста, наскільки реально, ну, в місті, це ж очевидно, земля буде набагато дорожча, якщо вона там ще десь є, ця вільна, ну, напевно, є. І, напевно, це набагато складніше отримати. Чи можете ви якось в відсотковому відношенні взагалі сказати, чи просто на словах, чи реально в межах міста отримати собі нормальний кусок землі? Скажу так по-простому. <laughs>
Ну, скажімо так, у нас не залежить від того, в місті чи за межами міста. У нас досить складно отримати і там, і там земельні ділянки. Тому що, по-перше, їх залишилося досить мало, да, неприватизованих земель, які ще не прийшли в приватну власність.
Угу.
Інше, ну, у нас залишається все ж таки система корумпованою, тому про це ми так забувати.
О! От ключовий момент. Ганна, дивіться, а ось така штука. Прес-служба голови держави повідомила, що закон з приводу приватизації значно спростив надання земельних ділянок. Я поки тільки що вас послухав, я поки записав, в мене мало рука не відсохла, я не знаю, <laughs> я, я поки що не уявляю, як я це буду робити, але я буду це робити, от чисто заради цікавості.
П- питання в тебе, мабуть, де спрощення?
Питання, да, в тому, де спрощення, що було складніше раніше? Так.
Ну, спрощення були з погодженням пов'язані, але вони були усунуті ще у дві тисячі тринадцятому році. От я вам розповіла про два
Угу.
Угу.
погодження, це, наприклад, у місті, які ми маємо проходити. Раніше це було п'ять органів, да, там і культурна спадщина, історико-культурна спадщина, і санепідемстанція.
Угу. Ага.
Тобто п'ять було обов'язкових для всіх земельних ділянок, незалежно від їх цільового призначення. На сьогодні ж трохи розмежували з тим, з цільовим призначенням, да, якщо це землі сільськ-, сільгосппризначення, то лише один орган погодження.
Угу.
Ну, з погодженням, як ви знаєте, що коли у нас йде до держорганів, то виникає найбільш питань і найбільш затягуються строки. Тому таке спрощення якби відбулося у нас у дві тисячі тринадцятому році ще.
Угу. Ганна, дивіться.
Але така процедура, вона, ну, скажімо, досить складна і, як ви вже почули, що просто так її пройти за два тижні там, або за місяць нереально.
Ну, дивіться.
Ми, наприклад, земельна спілка розробляла проект, плакат спільно з Міністерством юстиції України в минулому році, щоб надати там органам місцевого самоврядування, іншим органам, щоб і в сільські, селищні ради, щоб люди бачили, да, які кроки зробити, куди йти, які документи подати.
Угу.
То, якщо чесно, ну, це був дуже великий плакат, він на півстіни нашого офісу, мабуть, був би, і ми його вкладали. Ну, тобто,
Зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, а чи...
спрощення отакі у нас.
Тебе яке питання?
Я, я, Ганна, я хочу от зараз ем, таку штуку зробити. Дивіться, я, от, мені просто реально цікаво. Ну, в мене є і особистий, да, інтерес в, в, цій, в, в такій земельній ділянці. І, ну, і інтерес, в принципі, цікавість дізнатися, чи це дійсно можливо. Провести такий експеримент, який, можливо, потім, результатом якого стане, стане моя власна земельна ділянка. От починаючи з завтрашнього дня, ми виходимо кожного ранку в ефірі, ми з сьомої до десятої. Починаючи з завтрашнього дня, я почну, от особисто я, Максим Бартюк, почну займатися е, оформленням е, приватизації земельної ділянки. Ну, от по всіх кроках, що ви казали. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми, заздалегідь погоджуючись з вами, телефонувати вам і запитувати, і радитись з вами з приводу якихось складнощів, які, ну, сто процентів будуть виникати. Тобто це будуть такі прямоефірні, можна сказати, консультації, які будуть і для особисто мене, і для людей, які нас слухають, які нас дивляться, нашу, наш, наш канал.
Можете телефонувати, буду рада вас чути, і слухачів також. І ще ми розробляли сайт, називається зем крапка ю а, земельний портал України.
Угу.
Там, якщо ви почнете цю процедуру, знайдете багато і зразки документів, наприклад, зразок того ж клопотання, яке ви перше маєте написати, там, щоб отримати земельну ділянку. Покрокову схему коротко, яку я вам сьогодні описала, ви також знайдете там. Тобто це, можливо, допоможе якимось чином там полегшити, щоб не е, шукати у законодавчій базі, то, можливо, спростить для вас е, пройти всі ці кроки зі спірними питаннями, я готова
Клас.
Ганна, є ще одне коротеньке питання до вас.
допомогти.
Чи є якісь переваги при отриманні земельної ділянки для е, учасників антитерористичної операції?
На жаль, законодавчо у нас ніяких переваг не встановлено. У нас порядок визначений для всіх фізичних осіб Земельним кодексом України, там винятків ніяких немає.
Тобто ніякого там клаптика землі і два ряба.
Угу.
Так що кидай, Макс, цю ідею йти в армію, щоб, <laughs> щоб землею повернутися.
Ні-ні, я, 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 я так. Ганна, ми вам дуже дякуємо.
Це політична воля, скоріше за все, має бути.
Ну да. Ми, ми, ми вам дуже дякуємо. Я вам сто відсотків гарантую, що скоро ми станемо дзвонити вам все частіше, частіше і частіше. Але ж е, думаю, що це призведе до якихось певних там успіхів і наслідків. Нагадаю, з нами була Ганна Матвієнко, начальник юридичного департаменту Асоціації «Земельна спілка України». Друзі, не зволікайте, це величезна, неймовірна акція. Вперед, всі по землю. Е, і ми також.
Ну і підписався ти, Макс, на штуку, я тобі скажу.
Мені, мені дуже, мені реально дуже цікаво. Мені реально дуже цікаво, я хочу, хочу, хочу зробити це і або впертися от в стіну, або в потолок і в стелю, і сказати, що нічого не виходить, ви все врете, е, дядя Порошенко, або, або забрати свої слова назад і сказати, я король на цій землі.
Угу.
<laughs> Якось так. Що, пішли на музичну паузу, да, перепочинемо, а потім повернемося із іншими новинами.
Ідемо на музичну паузу, та.